Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні у нас буде відеоогляд ось такої головоломки. Як ви бачите, тут є ось такі запчастини шароподібної форми. Всередині є ось така жовта штука. Вона, щоб м'якіше, напевно, рухалися ці запчастини. І так, вони рухаються ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так і ось так. Ну, можна сказати, це щось типу п'ятнашок. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Я буду дуже вдячний. Він розбирається ось так. Просто рухається ось так всі запчастини. Ось так, туди, сюди. І завжди є одне вільне місце. Якось ось так заплутаю. Якщо зараз подивитись, то видно, що ось так, ось цей шар, ось цей так шар повинен бути під колір ось цього, ось цієї лінії. Тут зелений, значить ось тут цей повинен бути. Але вільне місце ось тут. Давайте підставлю. Ось. Бачите? Рожевий. Рожевий тут нескладно підставити. Потім жовтий. Ага. У нас жовтий ось так. Як це зробити? Може якось ось так перевести. Потім, напевно, жовтий. Так, так. Так. Ой, щось не туди. Треба якось. Може ось так. Ось. Вийшло. І оранжевий, помаранчевий став на місце. Фіолетовий. Залишилось ось тут декілька кольорів. Де червоний? Ось червоний. Червоний треба сюди підставити. Оп, сюди. Угу. І цей підставився. Потім зелений. Якось так. Ось так, ось так, ось так. Ой, не ту сторону. Якось. Ось, ось і ось, і все. Він зібраний. Скажу вам, головоломка не дуже складна. Можна сказати, навіть легка.
Е, наступне відео буде, напевно, в я- в якому я вам розповім, як його збирати. Детальніше розкажу. Ну, а з вами був я, Артем. Бувайте!